У серії «Нова українська школа» є ось така книжка, яка допоможе вашим дітям провести найцікавіше літо у їхньому житті. Наталя Будна «Канікули без нудьги». Я йду в другий клас. У цьому посібнику є вправи і завдання із таких предметів: читання, українська мова, математика і я досліджую світ. Як цей посібник побудований? Він побудований по тижнях. Червень, перший тиждень, і заняття з «Я досліджую світ», з математики, і з української мови, і з літератури. Тут ви можете спостерігати, читати, писати і розв'язувати різноманітні завдання. Далі все йде по тижнях. Всі завдання дуже творчі, не нудні, цікавезні, а найцікавіше є посередині. Тут є ось така кольорова вкладочка, завдяки якій ваші діти можуть зробити закладки, осінній букет із листя. Тут є вся послідовність, як це все робити і що для цього треба. Потім гра «Математичний виноград». Всі-всі умови, все-все є, все прочитаєте. Та ось таку овечку Поллі із ватних кульок. Ось таке у вас вийде. Така овечка. Це вкладка для математичної гри. Адже вчитися треба цікаво. Рахувати треба цікаво і писати треба теж цікаво. Тому я впевнена, що якщо ваші діти проведуть хоч трошки часу влітку із цією книжечкою, із цим посібником, то вони прийдуть у другий клас абсолютно підготовленими. Тут в кінці є ще місце для фотографій, для малюнків, щоденник здоров'я, режим дня, щоденник читача. Тому канікули без нудьги, Наталя Будна, я йду в другий клас, навчальна книга Богдан дуже-дуже-дуже рекомендує. Робота з цим посібником сприятиме підготовці вашої дитини до успішного навчання в другому класі.